І на завершення випуску традиційно про погоду. У Чернівцях випав перший сніг, а температура опустилася нижче нуля. За прогнозами синоптиків, у гірських районах області висота снігового покрову сягне 20 сантиметрів. Чи протримається така зимова погода наступного тижня? Далі у сюжеті.
І в голові лунають різдвяно-новорічні пісні, адже в Чернівцях випав перший сніг. Та чи надовго такий період погоди? Синоптикиня Тетяна Негодайлова поділилася прогнозами. Снігопади, які принесли холодну погоду цього тижня на Буковину, продовжаться і в суботу 23 листопада. Температура повітря сягатиме від 0 до 3 градусів тепла, в горах від мінус 8 до 3 градусів нижче нуля.
На рівнині формування снігового покриву буде не досить потужним, всього лише висотою 3-5 см. На гірських районах трішки прибавить, його висоту ми очікуємо в межах 25-26 см. Щодо неділі, то опадів ми не передбачаємо. За рахунок прояснення вранці температури знизяться на рівнині до мінус 5 градусів, а в горах до мінус 15. І денні температури не перевищуватимуть 3 градусів тепла.
Наступного тижня у Чернівецькій області очікується потепління.
Весь наступний тиждень ми очікуємо відносно теплим, теплим для даної пори, для завершення осені. Там мінімальні температури будуть в межах 1-4 градусів морозу. Ну, а в день перша половина тижня до 3-4 тепла, а друга половина тижня вже до 5-7 градусів тепла.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.